Історія з горища. 11 липня у Бориспільській галереї «Арт-Депо» стартувала виставка колажів письменника та митця Сергія Дячука. Автор представив 32 роботи, які розповідають про різні періоди української історії. На колажах можна побачити зображення видатних діячів, знакові події, а також елементи української культури та побуту. Сергій каже, що метою виставки є нагадати про багатогранність та велич нашої історії.
Це четверта виставка, можна сказати, підсумкова, перероблена, багато разів дороблена. І, напевно, нарешті я вперше в цьому нашому депо, в цій епічній будівлі, будівлі символі нашого міста, от відчуваю задоволення від зробленої роботи. Маю 32 плакати по історії, з історії України від святого князя Бориса. От можете його побачити зараз в кутку пам'яті наших полеглих земляків. І завершуючи ось дисидентами, от за моєю спиною, тобто я скомпонував із чотирьох постатей: Миколайчук, Стус, Чорновіл, Параджанов.
Захоплення колажами, каже Сергій, зародилося ще давно. З часом звичайне хобі переросло в мистецтво, і тепер він вже не вперше проводить власні виставки.
В нашій ізостудії я навчався Бориспільській, будинку творчості. І от в якийсь момент під час праці в книгарні «Є» у 2007 році відкрилася перша «Є» на Лисенка на Золотих Воротах. І от під час праці прийшла ідея почати прикрашати там таке велике напівпідвальне приміщення, багато місць вільних. І керівництво не проти було. І я почав компонувати перші плакати, ну, класики, там наші Шевченко, Леся Українка. І потім поступово побачив, що це відгук знаходить відвідувачів.
Сам Сергій відомий як письменник. У його творчому доробку 5 книг. Відвідувачка виставки Тетяна каже, що знайома з його книгами вже давно. Однак Сергія як художника відкриває для себе вперше.
Ви знаєте, мене цілком вразило повністю всі картини загалом, тому що на даний час це велика рідкість. Важливо створювати такі заходи, тому що вони надихають людей, вони дають подих людям створити щось своє, вони дають можливість задонатити, що дуже важливо в наш теперішній військовий час, і поговорити, познайомитися.
Насолодитися творчістю Сергія прийшла й Оксана. Вона зазначає, що такі історичні колажі нині дуже актуальні, адже кожен повинен цікавитися не лише теперішнім нашої країни, а й її минулим.
Я абсолютно вражена всім цим, що тут знаходиться, що тут представлено. Колажі Знаєте, наразі дуже актуальна історія з колажами, тому що ми не маємо якоїсь цільної картини, цільної книги, яку прочитав і все зрозумів. Ми викроюємо по частинках, по міліметрах, по реченню, по півслова, складаємо докупи і бачимо ось це все, що наразі тут представлено. Ми говорили про співпрацю, можливо, щоб я працюю в Вороньківському сільському будинку культури, і щоб, можливо, створити щось подібне в нас. Трішки ближче, знаєте, залучити дітей, молодь, познайомити їх ближче, занурити в їх атмосферу нашої історії, культури, традицій, всього того, що тут сьогодні.
Меценат та ініціатор створення «Арт-Депо» Борис Шапіро зазначає, що майже на кожному заході вони підтримують збори наших захисників. Цього разу вдалося зібрати 2400 гривень на автомобіль для наших військовослужбовців.
Наш товариш Рустам Хамракулов, який служить в ЗСУ, зараз його підрозділ збирає кошти на оновлення техніки. Ми зробили посилання на сторінку в Фейсбуці, посилання на картку, де збирається на Монобанк. Сергій Дячук надав книжки своєї бібліотеки, які можна придбати. Всі кошти підуть і під кінець сьогоднішнього вечора передамо або перерахуємо на ту картку, що там вказано. Так що всіх прошу долучатися. Два в одному – мистецтво і волонтерська діяльність, благочинність.
Ознайомитися з експозицією в «Арт-Депо» можна до 9 серпня. Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.